У мене було день народження, мали трохи вдома посидіти, відпочити після попереднього завдання. <clears throat> Але вийшло так, що зранку е, ворог почав просуватися колонами танків. Він прорвав нашу оборону. І <clears throat> нам треба було поїхати на е, цей, на, так якби на зачистку і зразу укріпитися і утримати нашу там позицію. Ми зразу в бойову готовність, ми зібралися, виїхали. І вже під'їжджаючи до того, до місця висадки, зліва бачили, що почали падати е, снаряди. І вже коли вже почали, вже, вже зупинилися, вигружалися, і по нас почали відпрацьовувати.
Ситуація на відтинку фронту, яка контролюється нашою бригадою, вона була ускладнена. Бійці нашого підрозділу екстрено залучились для того, щоб підсилити наші позиції, створити певний резерв бойової спроможності для того, щоб не втратити, не втратити буквально території.
Почалися рухатися по, по посадці, пішли до нас прильоти. Да, така картинка трошки моторошна, але були трошки і хлопці і поранені. А так, в загальному, так якось цей такий день і остався, ну, знаєте, на, на все життя він береться в пам'яті. А так, задоволений, що, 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 що ми все, що могли, ми, ми те і зробили, що від нас требувалося. Міномет був точно прицільно бив туди, ми обдумували, як то все правильно зробити, і виходили на своє командування, обговорювали.
Мацик, Мацик, нас триста. Да. Да, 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 да.
Чесно не знаю, чи то був саме міномет, чи то ще була ствольна артилерія.
Там є якесь укриття?
Ну, вона почала дуже відпрацьовувати точно. І пам'ятаю цей момент, коли просто свист, удар, ну, вибух, і всі лежать, кричать. Е, бачимо, що нашому прямо під ноги влетів снаряд, зразу двісті, ще один двісті, е, кілька триста важких причому. Ми почали надавати медичну допомогу хлопцям і почали їх пробувати відтягувати в укриття, шукати.
Мацик, Мацик, я Мак, на зв'язок.
Але ворог далі почав, ну, по нас відпрацьовував, відпрацьовував.
Давай, давай, право.
Це завдання загалом в кінцевому результаті було виконано. Не обійшлося деяких трагічних моментів, бо одна справа, коли ти маєш час, щоб запланувати і добре підготуватись, обговорити всі моменти, все врахувати максимально. Тоді все-таки результат повинен бути кращим. Я пишаюся тільки тим, що того ж дня протягом короткого часу всіх поранених ми доставили для подальшої медичної допомоги.
Наша, наша. Да.
Ми трохи змістилися від того місця, е, знайшли укриття. Ну і після того повернулися, коли вже все трохи стихло. Е, ми позабирали тіла наших і їх, ну, успішно евакуювали. Ну і далі ми протримались, просиділи е, на тих позиціях, підсилили наші позиції. І <clears throat> ну, по факту е, операція була успішна, але зазнали ми, ну, досить втрат.
Бля. Ти да? Да. Телефон забери. Радійку, блядь. Ще один двісті.
Це день народження, я по факту народився вдруге. То, що я обійшовся легенькою контузією і то, що трошки опіки на руках.